Добрий день, друзі мої. Сонце сяє, квітне світ. Я Льолік, зайчик веселий, хочу радість розділить. А Сьюзі плаче біля пня, горішки зникли вмить одна. Та я скажу, не сумуй, ми знайдемо їх мерщій. Разом шукаєм, хоп-хоп-хоп, під грибочком топ-топ-топ. Ми з тобою, друзі, знай, разом весело, гай-гай-гай. Під кущем у струмочку блискотить горішок наш. Ми сміємось, аж лунає дружній наш дитячий марш. Разом шукаєм, хоп-хоп-хоп, під грибочком топ-топ-топ. Ми з тобою, друзі, знай, разом весело, гай-гай-гай. Ми знайшли всі горішки, поділимось ось так. Бо добро це чарівні дивовижні кроки в такт.